Всім привіт! І буде продовження стереотипів у двох відео, і така буде косвінна ще одна тема. Ну, це потім вже. А зараз запишу вже, хочу закінчити, бо це таке уявлення, ну, багато такого. Єдине, що я чула раніше, це в більш толерантній формі. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Пан приходив, писав. Оксанки, я відразу вам скажу, це ті жінки, які поїхали за кордон. Також він вважає, що ми всі вийшли заміж за дідів, за дідів калік навіть. І в мене він вірить, каже, що я можу вийти заміж ще раз, знайти собі діда. Так от, по мені я відразу скажу, що я не планую розлучатися. Тобто мене влаштовує все абсолютно. От в тій ситуації, в якій я живу. Я не планую також вийти заміж ще раз. І в Ірландії, Ірландія вам не Україна. Тут взагалі інші відносини і інші стосунки. Ми в хороших стосунках, поки ще так. Також я є в стосунках з чоловіком, який молодший за мене. І, ну, зараз я діда і бабку шукати собі не буду. Навіть би якщо я вийшла з стосунків, де партнер молодший за мене, я б теж не шукала нікого собі. Нема настрою, мене все влаштовує. Потім, мій чоловік старший за мене на 8 років. Я думаю, що всі мої глядачі, хто дивився мене хоч колись, це знають. Він мені не здався дідом, бо я виходила заміж теж не дуже молодою. Окремий комплімент, от дякую за комплімент, бо я так розумію, що цей пан побачив, що я молода. <laughs> І мені так приємно. От я сміюся, ну от це не жарт, я подумала, ого, як я добре виглядаю. <laughs> Тобто вже в мене був бекграунд, дисертація, звання наукове, потім я працювала в двох адміністраціях, ні, навіть в трьох, ну там я так була <laughs> спеціаліст по визову, <laughs> готувалася продатися. Ну, це мені було 22 роки. А я робила тренінги в Артемовській адміністрації міста Луганська, ну, від Артемовської організації міста Луганська тренінги робила для дівчаток. Так, було таке. І я от замислилась, ну, я чую це таке от постійно, що от як ти вийшла заміж за кордон, то це дід. А я подумала, і мені от здається, що Ну, от я нікого не можу згадати, от в мене найстарший дід. Старший за мене на 8 років. А от я зараз намагаюся згадати, щоб хтось був ще старший, ну так, <laughs> щоб мені було не так неприємно. Ну, я жартую, мені насправді це окей. Бо історія родини така, що це нормально в родині. Я зараз намагаюсь згадати, от нікого. Є однолітки, 35 і 35 одружилися. Він, до речі, дуже гарненький ірландець, ірландці бувають гарними. Ну, мій чоловік теж непоганий був, коли був молодим. <laughs> Зовні непоганий. Ну, єдине, що невисокий на зріст, якщо так придиратися. Ну, і я ж зросту сидячого песика, тому все окей. Потім він вищий за мене. Хоч він взагалі, я його запитала про зріст, а він каже, що це на початку ми переписувалися, він каже, ну, 1,72 м, а це проблема чи ні, як ти вища? А я кажу, так я нижча. <laughs> Ну, якби була вища, була проблема. Оце мене чомусь тригеріло тоді. А зараз не знаю. А зараз 1,92 м <laughs> чоловік. Так, з ним я теж не планую одружитися. Ну, тут свої нюанси. Що планую, не буду розповідати, бо, не дай Боже, не збудеться. Я згадала, що 50-55, тобто мої знайомі 5 років ірландець старше за них. Понад 8 не можу нікого згадати. 60-65 я згадала нашу жінку, вона жила в Латвії, але знає добре мову. Але теж вона ще в Радянському Союзі вийшла заміж, а потім приїхала сюди, і чоловік помер. І, ну, йому 65, їй 60, він там дуже-дуже залицяється до неї добре. Знаю також 40 і 42, 40 і 45 років. Ну, звичайно, що на дослідження не тягнуть мій досвід, але він є. І взагалі тут, ну, це окрема тема, я вже її записала. В принципі, тут 5 років, і навіть якщо жінка молодша, от я не знаю також молодших, щоб жінка була старша, щоб молодша от 5 років і ірландок я не знаю, знаю, що ірландка старша. А наших, щоб була старша, я не знаю такі, знаю однолітки.
Знаю, що з Казахстану вона, їй 34, йому 39. Вона там наполовину росіянка, наполовину казашка. А потім знаю, от всіх я згадувала, згадувала, нікого, чесно вам скажу, як таку різницю велику згадаю, то відразу все буду розповідати, як воно є. Вибачте, у мене там камера трошечки падала. <laughs> Хотіла вам захід сонця показати. А якщо у вас є інший досвід, будь ласочка, пишіть. Цікаво, цікаво, може хтось все ж таки вийшов заміж за діда. Тут же ж ірландські діди можуть і не хотіти <laughs> з вами одружитися, бо контракти не діють. Після 12 місяців, якщо ви не вживетеся зі своїм дідом, то ви будете мати право відсудити в нього половину майна. Він же ж вже нацарював собі майна, коли він в дорослому віці. Тому може і не хотіти. Вони люди спокійні. Може, через це не одружуються старші ірландці з нашими дівчатами.